Привіт, друже! Ти знову на каналі Dream for Kids, і сьогодні у мене для тебе історія про те, навіщо жуку сонечку червона спинка. Цікаво? Тож давай починати. Даринка впіймала сонечко. Мамо, поглянь, сонечко, можна його погладити? Краще не треба, сказала мама. Але Даринка вже легесенько торкнулася пальчиком червоної спинки. Під сонечком на Даринчиній долонці раптом звідкись узялася помаранчева водичка. Ой, у сонечка кров? Злякалася Даринка. Ні, не хвилюйся, заспокоїла доню мама. Бедрику нічого не сталося. Бедрику? Перепитала Даринка. Так ще називають цього жучка, пояснила мама. А ще Божою або святою корівкою, ведриком, Катеринкою, зозулькою, рябеньким веприком. Як гарно! Вигукнула Даринка. Але що це таке мокреньке під сонечком? Коли ти налякала жучка, він виділив спеціальну отруйну речовину. Ой, зойкнула Даринка, я тепер отруюся? Не бійся, ця рідина людині не зашкодить. Вона захищає жучка від птахів. Якщо якась пташечка почне ковтати сонечко, їй зробиться дуже гірко у роті. То пташи, пташечки сонечок не їдять? Спитала Даринка. Так, якраз через цю захисну рідину. А тепер, доню, нумо випустимо сонечка, нехай летить. Мамо, задумалась Даринка, але ж якщо ми його випустимо, то його з'їдять. Може, якісь пташечки і не знають, що сонечка гіркі. Насправді ні, відповіла мама. Своїм яскравим червоним забарвленням сонечка попереджають усіх пташок. Ми гіркі, краще нас не чіпати. Фух, полегшено видихнула Даринка. Тоді випускаймо. Даринка випростала долоньку. Сонечко підповзло на краєчок пальчика. Повторюй за мною, прошепотіла мама.
Бедрик, ведрик, здійми крилонька, полети до сонечка, де моя доленька. Ведрик, бедрик, здійми крилонька, полети до сонечка, де моя доленька, повторила за мамою Даринка. Сонечко розправило крильця і полетіло. Ось така історія. І ще таке саме забарвлення має один отруйний гриб. Називається він мухомор. Я впевнена, що ти і без мене це знаєш. Дякую тобі за перегляд. Буду вдячна за лайки та підписку. А ще раджу тобі подивитися на каналі інші цікаві історії. Дякую та до нових зустрічей!